Viyar на початку лютого оновив свою програму по розкрою плитних матеріалів. Давайте покажу, як вона зараз працює. Якщо у нас є проект, збережений з якоїсь конструкторської програми, наприклад, матеріал замовника, то ми раніше тиснули сюди, сюди на плитні матеріали. Давайте зараз також натиснемо, і зараз бачите, все вже тут все трошки по-другому. Додалася вкладочка матеріали, і ви можете додати сюди матеріал, але не з конструкторської програми збережений файл, а саме матеріал з сайту Viyar, і в ручному режимі його, скажімо так, робити деталі, крайкувати крайку та сверлити отвори. Тобто ми тиснемо на цей плюсик і вибираємо товар із сайту Viyar, тобто вводимо його код, артикул. Або вибираємо мій матеріал, або додаємо електронний талон. Але в будь-якому разі це буде ручна обробка матеріалів прямо безпосередньо в конструкторі Viyar. Давайте спочатку покажу, як працювати з матеріалами в Viyar безпосередньо в програмі Viyar Pro. Наприклад, ви, ми вибрали матеріал і його артикул сто вісімдесят дев'ять вісімсот п'ятдесят два і тисну додати. Все, будь ласка, у нас цей матеріал доданий, тепер нам потрібно додати крайку. Крайку вибираю, яка підтягується по замовчуванню для цього матеріалу. Наприклад, нехай буде крайка товщиною нуль цілих чотири десятих міліметра. Все, будь ласка, матеріал створений і ми можемо працювати саме з ним. Але в чому ще відрізняється попередня версія від цієї? В один проект ви можете додати декілька видів матеріалів. Для цього знову тиснете на цю кнопочку і вводите новий матеріал із сайту Viyar. Наприклад, нехай це буде артикул тридцять сто. І тиснемо «Додати». Будь ласка, у вас з'явився новий матеріал, кроноспан білий корпусний. Ми також до нього додаємо крайку. Давайте виберемо крайку двадцять три на нуль цілих вісім десятих міліметра. Крайка вибрана, клей стандарт або лазер пур. І, будь ласка, працюємо. Можемо працювати з цим матеріалом, мож-, можемо переключитись на матеріал антрацит і працювати з цим матеріалом. Тобто у нас вибрано два матеріали. Далі переключаємося на вкладочку деталі і вводимо деталі. Також тиснемо на плюс, і тут нас показує, який саме матеріал у нас буде. Дивіться, у нас вибран антрацит матеріал і у нас є кроноспан білий, який ми вибираємо, така деталь буде. Давайте спочатку зробимо на кроноспан антрацит. Назву деталі напишемо, наприклад, бік, довжина вісімсот міліметрів і ширина чотириста міліметрів. Кількість одна, додали. Далі ми хочемо вибрати деталі із кроноспан білий. Так само пишемо назву деталі, наприклад, вверх, довжина деталі чотириста міліметрів і ширина деталі вісімсот міліметрів.
І також тиснемо Додати. Все, будь ласка, у нас одна деталь — це Д С П Кроноспан антрацит, друга деталь Кроноспан білий корпусний, вони навіть по кольору трохи відлічаються, відрізняються вірніш, і далі ми працюємо з деталлю з кожної окремо, тобто двойним натисканням миші переходимо в саму деталь, і далі за допомогою оцих клавіш ми її вже обклеюємо кромкою, сверлимо отвори, робимо пази і все інше. Перевага в тому, що ми в одному проєкті можемо працювати з різними матеріалами, і ці матеріали у нас у вкладці «Матеріали». Тепер покажу, як працювати з матеріалом, який експортований з конструкторської програми. Тиснемо на оцю кнопочку, називається вона «Імпортувати збережений проєкт». І далі відкривається вже знайоме нам віконце, яке було у попередній версії цієї програми, тобто ми тиснемо матеріал замовника і завантажити файл. Далі вибираємо файл з нашого комп'ютера, який ми зберегли, тиснемо відкрити. І, будь ласка, всі наші деталі завантажились в конструктор Viyar Pro. Тепер нам потрібно змінити матеріал. Раніше у нас тут була така стрілочка, ми її тиснули і замінювали матеріал. Зараз ми маємо зайти в вкладку «Матеріали», матеріал замовника, натиснути на нього і так само змінити матеріал. Поточний матеріал буде змінено, тиснемо так і вибираємо матеріал із сайту Viyar. Наприклад, виберемо той же антрацит сто вісімдесят дев'ять вісімсот п'ятдесят два і тиснемо Додати. Так само замінюємо крайку з крайки замовника на крайку, яка підтягується по замовченню в конструкторі Viyar. І так, вибираємо крайку нуль цілих чотири десятих міліметра і вибираємо тип поклейки. Або це стандарт, або це пур. Все, матеріал ми вибрали, крайку замінили, можемо переходити в деталі і працювати зі своїм проектом. Тут, як ви бачите, Д С П ламініроване, кроноспан, антрацит, тобто видно, з яким матеріалом ми працюємо. І також тут є стовбець матеріал, де написано, з яким матеріалом ви працюєте, і якщо у вас буде більше одного виду матеріалів, то тут це теж буде відображатись. Більше я тут змін не побачив. Якщо було корисно, поставте мені лайк.